Вітаю! Мене звати Марина і ви на моєму каналі Калейдоскоп в'язання. Сьогодні знову понеділок, і це значить, що починається новий тиждень і разом з ним починається магічний кубик вересня від чудової майстрині Оленки Буганової. Я вам зараз покажу, які процеси я із собою беру. Якщо ви вперше чуєте про такий проєкт, пояснюю швидко, що тут відбувається. Під моїм відео ви знайдете весь список учасників. Яка суть проєкту? У кожної з учасниць є у роботі 6 процесів. Це може бути не тільки в'язання, а будь-що, що пов'язане із рукоділлям. І Оленочка кожного дня цього тижня з понеділка по п'ятницю буде викидати нам кубики, і ми будемо в'язати ті процеси, номер яких випав нам на кубіку. Для того, щоб не мучитися вибором, що саме з цього всього в'язати, в мене тут, якщо чесно, ці 6 процесів ледве влізли на стіл. Потім субота у нас буде день тиші. В день тиші ми можемо в'язати, що хочеться, або не в'язати взагалі. І у неділю ми робимо підсумки і викладаємо відео. Тож, давайте я вам буду розпочинати, що я буду в'язати цього тижня, що я забираю у цей тиждень. Перше, це шкарпетки. Я їх почала минулого тижня у стартах. Тут в мене вже майже одна готова, другу зв'язати. Я отут чіпляю на п'яточку маркера, щоб побачити прогрес. Що хочу сказати, що якщо в мене ці шкарпетки будуть в рамках цього проєкту завершені і будуть ще випадати ці номери, це номер один, якщо він ще буде випадати, або якщо в мене ще протягом дня після того, як я дов'яжу ці шкарпетки, буде лишатися час, то я просто буду якісь інші шкарпетки в'язати. Тобто в мене номер один – це шкарпетка не ця конкретно, а загалом шкарпетки як такові, шкарпеткове в'язання. Номер два – це берет, який я так само минулого тижня розпочала у стартах. Він, як, до речі, і попередня шкарпетка ще приймає участь у мене у стартах. У вернісажі осінніх барв у проєкті. На цьому береті ще потім згодом буде вишивка. Тож так само, якщо я закінчую сам берет у протягом цього тижня, бо тут, в принципі, лишилося небагато, мені лишилося тут пров'язати ще частину без збавлянь, а потім вже коли перейду на збавляння, то, звісно, коли ти збавляєш по 8 петель за ряд, воно дуже швидко буде йти. Тому, якщо я його завершу сам беретик, то я буду далі працювати вже над вишивкою на ньому. Тому другий в мене процес – це берет плюс вишивка. Далі я беру з собою тиждень светр, над яким я працюю, я вам розповідала про нього у готових роботах. Сумісно із магазином Сінчеріта вони мені надали пряжу, а я роблю зйомку відеоконтенту для них. Тож в мене що наразі тут є? В мене є вже відв'язані перед і спинка. Можете подивитися, як воно гарно виглядає. Це спинка, це перед, я вже дов'язала до пройм. Він в мене буде трошечки вкорочений, як я собі його бачу, як я собі таке хочу. І зараз я працюю над рукавом. Мені тут ще цього рукава трошечки пров'язати, десь отак от лишилося. Ще другий рукав зв'язати. До речі, можете побачити, тут на рукаві дуже цікаві додавання йдуть, і вони будуть з цієї сторони рукава, з цієї з наружної, не по внутрішній стороні. У магазина Сенчеріта у соцмережах, в instagram і Тіктоці ви зможете побачити процес в'язання. Там буде буквально такий майстер-клас у форматі коротких відео. Тож, якщо вам зацікавила ця модель, заходьте, дивіться, в'яжіть зі мною. Я зараз дознімаю це відео і буду робити відео на цей рукав, як я його в'язала. Тож, я тут, напевно, два маркери зараз почеплю, бо в мене тут буде дов'язуватися рукав. Раз. Потім мені буде треба в'язати другий рукав, і якщо я це все встигну дов'язати у рамках проєкту і вже буду переходити на кокетку, то я ще тут на тілі причеплю один маркер і вже будемо бачити, звідки пішла кокетка. Ось така модель, такий виріб мені дуже подобається. І колір, і це 100% меринос, з ним дуже-дуже приємно працювати, і вже очікую готову роботу. Єдине, що я маю підозру, що мені не вистачить пряжі. Ну, якщо не вистачить пряжі, щось буду думати. Сподіваюся, все буде добре. Так. Це в нас проєкт номер 3 був. Проєкт номер 4 це моє Де він тут? Ось так. Голубий мій светр. Тут в мене вже повністю відв'язаний перед, спинка, в кадр він не влазить геть і ніяк. В мене повністю відв'язаний перед, спинка, зроблений цей ворот, тут треба ще шви поробити. Наразі я роблю рукав, я його сьогодні трошечки відпарю і подивлюся. Я зараз тут маркер причеплю, але мені здається, що я буду його перев'язувати. Хочеться все ж трошки ширини рукаву додати. Тож я тут маркер чіпляю, але як випаде на нього кубик, коли випаде, я буду дивитися, можливо, буду просто набирати на рукав більше петель. Бо ця частина, в принципі, нормальна, а там, де коси, я ніби і закладала більше петель, але воно трошечки підзбирає, я відпарю і примірю ще раз, подивлюся, як воно буде виходити. Тож, це проєкт номер 4, який я теж беру собі у роботу. Далі проєкт номер 5. Це кардиган Кучинелі, який я розпочала, потім зробила якусь помилку, і я не знаю, що там в мене з ним сталося. Там чи щільність змінилася, чи я десь петлі якісь загубила. Дуже було видно це. Я довго збиралася з духом, розпустила його назад. І ось зараз тут чіпляю маркерочок черговий і буду продовжувати. Я, звісно, коли його розпочинала, думала, що він у мене до вересня вже буде готовий, але дуже мене стопорнула ця помилка. Я дуже не хотіла розпускати і починати роботу знову. Я дуже це не люблю, не знаю, хто любить. Тому довго збиралася з духом, щоб продовжити роботу над ним. І це в нас номер 5 і номер 6. Я тут навіть не знаю. Буду потрошечки працювати над цією річчю, вона вже переходить у зимовий довгов'яз. В мене тут квадрати на, не знаю, чи це перед, чи це спинка поєднані. І я навіть не знаю, де тут чіпляти маркер та чи чіпляти взагалі.
Бо я зараз буду думати, як його поєднувати. Чи може я оці квадрати лише напереді, чи лише на спинці зроблю, щоб не було перевантаження. А буду робити останню частину отакою простою, ну, типу гладдю зі стовпчиків чи якийсь візерунок пускати. Я зараз буду дивитися. У мене тут на блокаторі ще натягнуті 6 квадратів. Я, може, їх тут ще додам. Не знаю. Я тут маркер не чіпляю, просто запам'ятайте, я вам показую у початку відео. 6 квадратів на блокаторі і ось таке полотно. Тут 20 квадратів поєднано, 5 на 4 і бокові частини вив'язані. Я, якщо буде випадати цей процес, буду потрошечки думати, як він в мене буде формуватися, і просто вам вже потім покажу, розкажу, що буде. Маркер не знаю, куди чіпляти, бо я ж, як кажу, я не знаю, у яку сторону я буду рухатися, чи ще буду дов'язувати просто квадрати, чи якось це починати формувати у готовий виріб. Або вже тут ці шви дороблю, буду дивитися. Тож, це в мене процес номер 6. Все. Буду тепер чекати, які кубики викине Оленочка. Точніше, вона вже їх викинула. Але я для того, щоб не було підтасовки результатів, спочатку вирішила відзняти відео, а потім вже подивитися, які кубики на сьогодні випали. Тож, підключуся до вас завтра. Тут я ще теж не знаю, або я буду кожного дня підключатися, або потім зроблю одне підключення фінальне у кінці тижня. Подивимося. Тож так, не буду вам казати, коли я до вас підключуся, просто до нових підключень і чекайте просування по процесам та моїх розповідей про них. Вітаю! Сьогодні вівторок, вчора в понеділок кубик нам викинув номери 1 і 5, і я весь день вчора працювала над процесом номер 1. Це ось ці шкарпетки, вони вже, як бачите, обидві готові. На початок в мене було це тільки пров'язане. Над п'ятим процесом я не працювала, і щодо цих шкарпеток можу сказати, що на спицях більшого розміру вони вийшли ідеальні. Я їх ще не прала. На момент виходу цього відео вже майстер-клас буде випущений. Можете ось подивитися, який візерунок гарний виходить. Так, на чорному це не дуже гарно видно, я ще буду робити фотографії. Але спочатку їх треба випрати, щоб вони стали рівнесенькими.
Бачите, яка краса. І мені тут дуже сподобався клин підйому. Як я вже казала, в мене не так багато досвіду. Минулу, це французька п'ятка, я так розумію. Тільки тут вона йде без укріплення, просто лицевими петлями. Так ось, коли я в'язала минулі шкарпетки так, то тут збавляння робилося через ряд. А оці шкарпетці вони робляться у кожному третьому ряді виходить. І цей клин підйому на мою ногу сів ідеально. Тож мені дуже подобається, вони у цій частині не передавлюють ногу, у цій частині вони <laughs> не злітають з ноги, це чітко мій розмір. Ось така краса. І що я вам хочу сказати, що цей майстер-клас у майстрині, звати її Вікторія, в instagram для її підписників буде безкоштовним, тому лишу посилання вам на нього. Ще раз покажу візерунок. До речі, я вам зараз візерунок можу на білих шкарпетках краще показати. У мене ж є одна біла шкарпетка. Ось, подивіться. Дуже красиво воно виходить. Тож, все на цьому підключенні, так як я вже казала, над процесом номер 5 я взагалі не працювала, але на сьогодні кубики нам викинули процеси номер 5 і 4, тому завтра ви побачите мої просування по ним. Наразі я прощаюсь з вами до нових підключень. Мої вітання! Сьогодні вже середа, і вчора кубик нам викинув номери 4 і 5. І це були кардиган і мій светр з ранами з високим воротом. Зараз ви можете побачити, по-перше, як справи мого процесу номер 5 у кардигану.
I never really know.
І так, ви правильно зрозуміли, його більше немає. Тому що я почала його в'язати, я пров'язала, може, 6 рядів і зрозуміла, що я більше не хочу. Не хочу його робити, не хочу його носити. В мене вже є на цю пряжу інші плани, це теж буде кардиган, але інший. Не знаю, що я буду робити. Якщо буде випадати ще процес номер 5 протягом тижня, то якщо буде там ще інший процес з ним випадати, то просто буду брати його. Якщо не буде, то, ну, не знаю, щось придумаю, але Поки в мене ще не дов'язані два великі светри, плюс ще моє чудо в смужку буде починатися. Я не хочу зараз розпочинати той кардиган, щоб не плодити собі недов'язи. Так. Тому кардиган Кучинелі каже вам до побачення, <laughs> я йому кажу теж до побачення. І тепер давайте покажу, що ж було із моїм светром блакитним. І так, він теж пережив розпуск, але невеличкий. Не переживайте, я його повністю не розпускала, я б цього не зробила, він мені дуже подобається, я все ще дуже хочу його, але ще на початку відео я вам казала, що я думаю над рукавом, і може я його відпарю, бла-бла. Але після того, як я розпустила кардиган, я зрозуміла, що я вже не хочу ніяк гратися з тим рукавом. Я бачу, що він мені вже на цьому етапі не подобається, я хочу його ширшим. І кого я обманюю, ну так, там вже пров'язано 60 рядів, ну що ж я зроблю, краще розпустити зараз, ніж потім його не носити. Тому я його переробила. Тепер це виглядає значно краще. Тепер тут від плеча немає оцього провалу, який був минулого разу. Я вам зараз, може, фото у поєднанні до і після зроблю. Я його вже майже відв'язала на ту довжину, на яку він був відв'язаний. Ось так. Ось такі в мене тут коси йдуть. Вони дублюються із тими, що йдуть по цим частинам. Ці по краю, ці по центру. Тут я зробила так трошечки по-іншому. Тут я пустила цю косу із трьох жгутиків. З 15 петель по центру і оці дві по 8 петель по краях. І так мені подобається значно краще. Єдине, що мені не подобалося і минулого разу, і зараз не дуже. Буду ще дивитися після того, як відпариться. Це оце місце, де я піднімала петлі, воно якось дивненько виглядає в виворітній гладі. То може я потім ще тут просто поверху тамбурним швом прокладу косичку, яка буде відділяти рукав від тіла. Так як тут є коси, якісь рельєфи, мені здається, це буде доречно виглядати. Ось так. В мене тут, на перший погляд, ніякого просування немає, але насправді я просто переробила рукав, і тепер те, що я бачу, навіть без ВТО, мене влаштовує на усі 100%.
Тому перев'язи це гарно. Розпуски це теж гарно, ви знаєте, я розпустила той кардиган і якось аж легше мені стало. Не знаю чому. Я дуже його хотіла, перегоріла. А ще останнім часом в інфополі українського в'язального простору пішли розмови про авторські права. І так, якби в'язання по фотографії в некомерційних цілях і для себе це не порушення авторських прав, але тим не менш, чи менше з тим, як це буде правильно українською, мені здається, і так, і так. Я не хочу більше цього робити. Це не значить, що я не буду надихатися колекціями, але прям 100% один в один повторювати я більш не хочу. Я хочу дивитися, що є в тренді, хапати якісь ідеї і робити щось своє на тому. Тож, так. Наразі ще не дивилася, які кубики будуть на сьогодні. Завтра підключуся, покажу вам, які в мене просування йдуть по тим процесам, які випали на сьогодні. Тож до нових підключень. Вітаю! Сьогодні четвер. Вчора я працювала згідно з кубиками і з процесами 3 і 2. Можете зараз подивитися, як воно було із процесом номер 3. Але не переживайте, я просто у контексті цього відео не могла не показати цей момент. Насправді, ось в мене один рукав, він як був, так і лишився, я його дов'язала. Тут я чіпляла маркер. І трошечки розпочала в'язати другий. Вибачте, в мене попадали спиці якісь. Трошечки почала в'язати другий, а розпускала я попередній рукав, бо для того, щоб сформувати гарно оцю лінію з додаваннями, я пропрацьовувала кілька варіантів. В мене було зв'язано 3 рукави. Це я лишила, а інші розпускаю, бо в мене просто кінчається пряжа. Мені вже їде нова на цей светрик. Так що, сподіваюся, вистачить. З новою пряжею на кокетку повинна мені пряжа доїхати. Ну, таке собі тут не дуже велике просування було, але я не поспішаю, бо знаю, що на спицях 6 я зараз дуже швидко це виганю і буду ще тиждень чекати пряжу. Тому я більше працювала над процесом номер 2, а він же, цей беретик, в'яжеться на трієчці.
І тут на початку було 144 петлі, і ще 80 у процесі цих додавань в мене додалося, то тут так багацько петелечок. І, звісно, його в'язати значно довше. І по цьому беретику в мене ось такі просування. В мене ось такі просування, я дов'язала до моменту, коли вже почну робити збавляння, і тепер я сподіваюся, що я дуже швидко його дороблю. Не знаю, чи випаде ще з ним кубик на цьому тижні, але у суботу, у день тижня, я точно буду працювати над ним, щоб вже його доробити. На сьогодні кубик нам викинув номери 3 і 6, і я почну сьогодні далі дов'язувати рукав цього светру. Оцього. Так, і номер 6 то в мене літній топ. Ну, якщо я вив'яжу сьогодні усю пряжу на рукав, то, звісно, буду далі працювати вже над топом, а якщо ні, то просто дороблю рукав і поки відкладу його. На цьому все. Завтра підключуся, покажу вам свої просування за сьогодні. Хотіла вам сказати, що знімала відео, як зробити ось таке з'єднання ниточки. Ви його, може, не бачите, але ось в мене закінчився один моточок, і я під'єднала другий. І ось в мене вийшла одна суцільна нитка. Ось я її розтягую, нічого не трапляється. Але я забула увімкнути камеру. Тому наступного разу, коли в мене буде необхідність зробити таке з'єднання, я обов'язково вам його покажу. Бо коли ви в'яжете одним кольором, це прям топчик. Тобто, бачите, навіть на самій нитці, я вже мовчу про полотно, його практично не видно. Ну, тобто тут, якщо дуже придивитися, видно різницю у скрутці і на кінчиках, на початку і на кінці моточку сама ниточка була трішечки більше розпущена. А ось тут саме оце місце – це з'єднання двох клубочків. І ще раз вам покажу, ось я його розтягую, воно тримається, воно не рветься. Ось так. Тому обіцяю вам, наступного разу я дозніму це відео до кінця і не забуду увімкнути камеру. Вітаю! Сьогодні останнє підключення цього тижня. Я над проєктом номер 6 не працювала і над цим рукавом зовсім трошечки попрацювала, бо щось не було часу. Бачите, наскільки в мене виріс рукав, мені тут ще 40 рядів лишилося дов'язати. І я, наскільки пам'ятаю, я вже буду це робити без візерунку, просто лицьовою гладдю, але ось таке виходить, як я вже казала, я дуже не поспішаю, я його дов'яжу, і цю пряжу тут геть трошечки, бачите, лишилося. Вив'яжу до того моменту, як приїде нова якраз.
І вже десь на, може, у середині не наступного, а через тиждень завершу його. І сьогодні випадали номери 1 і 6, і знову я, чесно, я хотіла над шостим процесом попрацювати, але я казала, що як в мене закінчиться шкарпетка, я почну нові, і дивіться, що я розпочала. Від цього просто неможливо відірватися. Мені так подобається, мене так захопили ці жакарди. Я взяла схему листочків з Пінтересту і зараз ось вив'язую. Така краса виходить. В'яжу я без протяжок. Максимум я роблю протяжку на дві петлі, там, де вже йде три одним кольором, там я вже підхоплюю їх на виворітній стороні, тому тут все так теж гарно, плотненько, щільненько. Ну, єдине, що все одно мені б треба було б ще попрацювати над щільністю в'язання. Тут я щось бачу, у мене якась помилка, листочок не зійшовся. Чи не помилка? Чи просто через щільність воно... Ні, це не помилка, це ось, бачите, трошечки треба над щільністю попрацювати. Ну і плюс біла нитка тут вона більш пишна, а оця, вони наче однієї довжини 420 на 100, але ця більш тонка за рахунок профарбовки. І тут ще я вам зараз покажу один момент. Тут у цій нитці, у цьому моточку трапляється такий колір. І бачите, він геть не контрастний, його геть не буде видно, тому я його вирізаю. Так. Вирізаю і потім змотаю собі просто таке однокольорове. Я тут точно так же поєдную без хвостиків кінці, тому це буде просто потім одна ниточка, кудись вона теж піде, може на п'ятки, на носочки чи кудись. Ось так. Дуже мені подобається. Це перша моя жакардова шкарпетка, і взагалі я її в'яжу, ну, типу, не за описом. Схему взяла із Пінтересту. Сподіваюся, вийде, сподіваюся, вона сяде на мене, бо начебто 72 петлі то забагато, але жакард він же ж не такий стрейчовий, він не так сильно тягнеться, то наче вона за великою не виглядає. Тож на цьому цього тижня все. Ось такий в мене був магічний кубик. В принципі, я усім задоволена, навіть тими процесами, які я розпустила, бо, значить, так треба було. На цьому все. Бажаю вам, як завжди, мирного неба, рівнесеньких петельок і до нових зустрічей у наступних відео.